Хто утримався, приймається. Так, третє, слідуюче питання. Про встановлення надбавки за вислугу років міському голові Антонюку Василю Михайловичу. Відповідно до статті двадцять першої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, пункт чотири три Постанови Кабінету Міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, порядку обчислення стажу державної служби, затверджено постановою Кабінету Міністрів України від третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер двісті вісімдесят три, керуючись статтею номер двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування України, міська рада вирішила встановити Антонюку Василю Михайловичу міському голові надбавку за вислугу років тридцять відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг двадцять років служби з п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, я, як міський голова,
Василь Михайлович, скажіть, будь ласка, за що? Нас, як виборців і жителів цього міста, цікавить, за що вам?
будь ласка, Микола Іванович,
Є постанова Кабінету Міністрів.
дивіться, шановні, шановні депутати,
Весною ви так само встановлювали собі, підвищували зарплату.
шановні депутати, ні, ні, почекайте, почекайте, почекайте. Е, відповідно до статті двадцять першої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, пункт четвертий, пункт третій Постанови Кабінету Міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування, я попрошу тишини, про упорядкування структури та умов праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів, посадовим особам місцевого самоврядування, залежно від стажу державної служби, служби в органах місцевого самоврядування, встановлюється надбавка за вислугу років у відсотках до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг в таких розмірах: понад три роки десять відсотків, понад п'ять років п'ятнадцять відсотків, понад десять років двадцять відсотків, понад п'ятнадцять років двадцять п'ять відсотків, понад двадцять років тридцять відсотків, понад двадцять п'ять років сорок відсотків.
Чуєш? Які фамілії вашої радниці? Трифонова каже, грамотні люди повинні говорити. І поїздку в АТО.
Стаж, що дає право на отримання такої надбавки, розраховується у відповідності до порядку обчислення стажу державної служби, затвердженого постановою Кабінету Міністрів від третього травня дев'яносто четвертого року номер двісті вісімдесят три. Враховуючи, що міському голові Антонюку Василю Михайловичу п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року стаж державної служби складає двадцять років, йому повинна виплачуватись надбавка в розмірі Відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого нуль третього дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім рішення до виплати надбавки міському голові приймає відповідна рада. Враховуючи викладене, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Ні, ну я читаю.
Василь Михайлович, може, ви самі відмовитесь?
Я читаю.
Питання можна?
Та інших органів закону України про службу в органах місцевого самоврядування, стаття двадцять п'ята Закону України про місцеве самоврядування, підготовлений даний проект рішення до укладу розгляду на сесії міської ради.
Перебивай, він буде трендіти довго.
І я, як міський голова, враховуючи конфлікт інтересів, в голосуванні не приймаю. Але інше, шановні депутати, я на сесії міської ради голосувати будете чи не будете, але від цієї надбавки відмовляюся. Ясно? Але, почекайте, але воно, це не піар, шановна, але ви у всьому бачите дії міського голови як піар.
Піар. Піар-компанія продовжується.
Але, шановна, шановні, я хочу сказати інше.
Так.
Це є законно, це не суперечить чинному законодавству.
Піар-компанія продовжується.
Крапка.
Є закон, а є мораль.
Василь Михайлович, Василь Михайлович, я,
Це я від тридцяти відсотків відмовляюся.
Є закон, а є мораль.
дозвольте мені два речення.
Розумієте?
двадцять п'ять залишаю.
Василь Михайлович,
Да, будь ласка, Володимир Васильович.
шановні депутати, я з повагою відношуся, дозволю повернутися обличчям до присутніх. Поділяю ваше прагнення до справедливості, але якщо ви прагнете до справедливості і до європейських стандартів демократичних, як присутні повинні дотриматися загально прийнятих норм.
І зараз
Повинні засвідчити своє прізвище і попросити дозволу запитати питання. Це не означає, що тут диктатура.
Міський голова нас не чує.
Ви розумієте? Я до вас звертаюся.
Минулий раз я хотів задати питання, і сесія раптово закрилася.
Е, я перепрошую, але це не означає, що ви повинні і надалі в такому стилі себе поводити.
Я хотів задати питання.
Ми повинні показувати приклад всі. Я як депутат прошу дозволу і чекаю, поки мені його нададуть. Якби я був у вашому статусі, то я би заздалегідь зареєструвався, ви сказав би мету своєї присутності і делікатно формулював би запитання. І в такий спосіб запрошені демонструють приклад толерантності. А відносно піару чи не піару, завтра буде не Антонюк, Іванов, Сидоров. І якщо це передбачено, ми, учителі, освітяни, теж отримуємо після двадцяти років надбавку тридцять відсотків. І завтра, якщо ви скажете, що о, І для того, щоб завтра мене не звинувачували, я повинен під тиском громади відмовитися те, що я законом заслужив.
Так це буде завтра. І це мова йде не про освітян.
Так це передбачено законом у будь-якій сфері діяльності.
А скажіть мені, ви, я вам дам відповідь на ваше запитання.
Шановні, шановні депутати,
Шановний пан Омельчук, я вам дам відповідь.
ваше рішення, ваше рішення, яке ви приймете,
Весною там...
Це не сесія для дискусій.
депутати, почекайте, Володимир Васильович, яке ви приймете рішення, депутати, воно буде законним.
Ну то я вам скажу після сесії.
Але я, як міський голова, враховуючи конфлікт інтересів, я не буду говорити статті і так далі, ми завжди їх читаємо, так? Я в голосуванні брати не буду.
Ми надбавку не Антонюку вирішуємо.
Це законом встановлена гарантія.
А весною як було?
Це не право.
Рішення...
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую. Дякую. Далі.
Ганьба! Чесно кажучи.
Про затвердження міської програми забезпечення молоді житлом на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки.
Весною так само була обов'язкова виплата. Спочатку одна мова, потім друга.
Зауважень в постійних комісіях не було.